Привіт! Ти на курсі з вивчення Java. У минулих уроках ми вже встановили JDK та IDE. Сьогодні у нас другий урок, і ми створимо нашу першу програму. Це буде коротке відео, ми поговоримо про декілька основних команд, запустимо нашу програму. Крім того, я покажу кілька зручних скорочень, які значно спростять подальшу розробку. Невелике зауваження. Давайте створимо новий проект з назвою First Project, у якому і буде проходити подальше навчання. З назвою минулого проекту я трохи поспішив, плюс зможу показати, як в IntelliJ IDEA створити новий проект. Натискаємо на Файл, New, Project, отримуємо те саме вікно, що було минулого разу, пишемо First Project, залишаємо усе як є, Java, IntelliJ, JDK 17, натискаємо Create. Тут можемо обрати This Window або New Window. This window повністю закриє поточний проект і відкриє нове вікно, у якому буде наш новий проект з назвою First Project. New Window просто відкриє друге вікно. Тобто так ми можемо тримати відкритими скільки завгодно проєктів, два або більше. Натискаємо This Window. Є, новий проект створено. Тепер створюємо новий файл з назвою main. Назва головного класу може бути будь-яка, але main та application найбільш поширені назви. Натискаємо SRC правою кнопкою миші, New, Java Class і пишемо main. Ось так виглядає клас. Головним або запускаючим становиться клас не через назву main або application, а через наявність спеціального метода main. В Java назви методів та змінних починаються з маленької літери, а класів з великої. Виконання програми в Java починається саме з метода main і, відповідно, з того класу, де цей метод знаходиться. Давайте напишемо цей метод і викличемо інший метод для виведення текстового повідомлення у консолі. Пишемо public static void main string масив з назвою args і фігурні дужки. Далі пишемо system out println. Звісно, більшість звикла писати Hello World, це такий мем серед програмістів, але на сьогодні у нас є дещо краще. На даний момент це виглядає дуже складно, але всі ключові слова ми розберемо протягом курсу. На даний момент важливо розуміти, що метод закінчується круглими дужками, тобто тут і тут. Наприклад, у методі println передається строка «Слава Україні», а метод main очікує отримання масиву строк, але у цьому випадку цим займається сама JVM, а не ми. Запускаємо. Як бачимо, наше повідомлення було виведено в консоль. Щодо зручних скорочень. Замість того, аби писати ось так багато всього кожного разу, користувачі IntelliJ IDEA можуть написати psvm. Давайте це і зробимо зараз.
Для створення головного метода також можна написати cout замість System.out.println і написати що завгодно, наприклад, вже написати Hello World. Як бачимо, все спрацює так само, як і раніше. Що ж, з першою програмою розібралися. Залишаю слайд зі скороченнями, аби ви могли їх запам'ятати і далі використовувати у своїй роботі. Успіхів у навчанні! Сподіваюсь, це відео було зрозумілим і цікавим. Чекаю на наступному уроці.